Доброго дня, шановна комісія. Мене звуть Михайло Парм, я скрам-мастер нашого проєкту, і сьогодні я хочу продемонструвати вам наш застосунок – фінансовий трекер. У ньому користувачі можуть відслідковувати свої надходження та витрати, категоризувати їх та зберігати всі дані у персональних аккаунтах. У нашому застосунку передбачено два способи авторизації – це через електронну пошту, а також через аккаунт Google. Дозвольте продемонструвати обидва ці варіанти. Для першого способу війдемо як тестовий користувач за допомогою підготовленої електронної пошти, введемо її пароль, перевіримо, що всі дані введено коректно, входимо, бачимо успішний вхід. Далі для другого варіанту виходимо з аккаунту, намагаємося зайти через аккаунт Google і бачимо, що ми вже на іншому аккаунті.
Далі я хочу розповісти про гаманці в нашому застосунку. У кожного з нас можуть бути різні способи зберігання грошей, наприклад, готівка в кишені, банківська карта або окремий рахунок для спільних витрат. У нашому застосунку для цього є гаманці, це окремі групи, у яких користувач зберігає гроші. Користувач може створювати стільки гаманців, скільки йому потрібно, і кожному можна дати назву, наприклад, карта Монобанк, готівка там, або сімейний бюджет. Також можна вибрати валюту і вказати початкову суму в гаманці. Після створення гаманець з'являється у списку, там одразу видно його назву, валюту і скільки грошей в нього є зараз. Це зручно і можна швидко подивитися, де скільки залишилося. До кожного гаманця можна додавати витрати або надходження. Наприклад, якщо ми купили щось за 200 гривень, ця сума віднімається з балансу гаманця. Якщо надійшли гроші, баланс збільшується. Це все оновлюється автоматично і нічого не потрібно рахувати вручну. Якщо потрібно, гаманець можна перейменувати або видалити. Ось. Отже, гаманець – це базовий елемент у нашому застосунку. Вони дають змогу бачити, звідки в користувача гроші, на що вони йдуть. І це допомагає розуміти свої фінанси та керувати ними у зрозумілому вигляді.
Також у нас на сайті наявні транзакції. Транзакції відображені у вигляді карток. На картці показана іконка категорії, показан баланс, сума транзакції та тип транзакції. Транзакції відображені у двох місцях: на головній сторінці та на сторінці окремого гаманця. Також транзакції можна створити у двох місцях. Якщо ми створюємо їх із головної сторінки, то у нас є активним поле вибору гаманця. Якщо ми створюємо транзакцію із окремого гаманця, то у нас це поле вже заповнене, і ми не можемо його змінювати.
Тут у нас також є поле типу транзакції, це витрати або доходи. Далі у нас є поле суми транзакції. Тут ми не можемо ввести 0, не можемо ввести від'ємне значення, не можемо ввести якісь символи, можемо ввести тільки число. Нехай це буде 200. Також є поле опису, воно не обов'язкове. Є поле категорії. Ми обираємо категорію, наприклад, це зарплата, інвестиції, подарунки. Це в нас категорії для доходів. Також у нас є окремі категорії для витрат. Це у нас транспорт, подорожі, продукти. Оберемо, наприклад, одяг. Далі у нас є дата транзакції. Ми не можемо створити майбутню дату, тільки попередню. Створимо, наприклад, 20 травня. Далі при створенні транзакції у нас змінюється автоматично баланс гаманця. У нас було 400, транзакція витрата 200, і у нас стане баланс гаманця також 200. Тут усе нормально, така ж сума і така ж іконка. Далі, натиснувши на цю кнопку, можемо редагувати транзакцію. Наприклад, ми хочемо зробити суму 100 і змінити категорію транзакції, наприклад, на подарунки. Ми змінюємо, також зміниться одразу баланс транзакції, баланс гаманця. Ось ми все це бачимо. Так само ми можемо видалити транзакцію, і баланс гаманця також змінюється. Далі у нас також є валідація щодо того, що сума гаманця не може бути менше нуля. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо створити транзакцію на 500, там категорію розваги, ми створюємо її і нам показує помилку недостатньо балансу гаманця. Наприклад, ми створюємо 400, баланс гаманця може бути нулем, і пробуємо також її редагувати. Якщо ми редагуємо, це теж не працює, у нас показує, що недостатньо балансу гаманця. І так само, якщо ми редагуємо транзакцію іншого типу. Тобто у нас був доход плюс 200, якщо ми зробимо витрати, тобто буде мінус 200, то ми також не зможемо зберегти, тому що недостатньо балансу.
Також важливою частиною нашого застосунку є вкладка «Репорти». На цій вкладці ми можемо побачити статистику за категоріями, за розтратами для теперішнього користувача. За дефолтом ми бачимо, що у нас стоїть дата відколи, це перша транзакція цього користувача, і за дефолтом докуди, це у нас остання транзакція цього користувача. Також було реалізовано вигляд у формі доната, тобто тут ми бачимо візуально, наглядно, як це все розподіляється за кожну транзакцію, і можемо повернутися знову до табличного вигляду. Дякую за